Доброго дня, шановні представники органів місцевого самоврядування. Мене звати Інна Бутрій, я консультантка програми «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність добре». Темою сьогоднішньої нашої зустрічі є підготовчий етап процесу розробки місцевих планів управління відходами. Перед тим, як ми перейдемо до презентації, хочу зазначити, що ці медійні матеріали стали можливими завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зміст є відповідальністю Global Communities і не обов'язково відображає точку зору ю ес ей ай ді чи уряду Сполучених Штатів. На сьогодні існує певна ієрархія планів управління відходами. Наприкінці дві тисячі двадцятого року в Україні затверджено та схвалено Національну стратегію управління відходами в Україні до тридцятого року і Національний план управління відходами теж до дві тисячі тридцятого року. На їх виконання обласними державними адміністраціями розробляються проекти регіональних планів управління відходами. З дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності Закон України про управління відходами. Відповідно до вимог закону, суб'єкти господарювання розробляють плани управління відходами. У планах розробляються прогнозні показники утворення відходів, заходи, які плануються вжити для запобігання утворення та зменшення обсягів відходів. Чинним законодавством України передбачено розроблення планів управління відходами як на державному, так і на регіональному та місцевих рівнях. Що ж таке місцевий план управління відходами? Це документ державного планування, що містить комплекс взаємопов'язаних завдань і заходів, узгоджених за строками та ресурсним забезпеченням з усіма заінтересованими виконавцями, спрямованих на забезпечення сталого управління відходами в населених пунктах в межах території територіальної громади, з урахуванням принципів співробітництва органу місцевого самоврядування та сформованих на підставі оцінки поточного стану сфери управління відходами та вже розроблених моделей. Метою розробки місцевого плану управління відходами є оцінка поточного стану сфери управління відходами, Визначення завдань, заходів та строків та ресурсів, спрямованих на забезпечення сталого управління відходами в населених пунктах громади. Місцеві плани управління відходами розробляються та затверджуються для кожної територіальної громади протягом одного року з дня набрання чинності регіональним планом управління відходами у відповідній області. Місцевий план управління відходами оновлюється протягом шести місяців з дня внесення змін до регіонального плану управління відходами. Місцевий план управління відходами повинен узгоджуватися з регіональним планом управління відходами, а цільові показники, встановлені регіональними планами, є обов'язковими для перенесення до місцевих планів управління відходами і можуть бути скориговані лише на підставі обґрунтування, наведеного в місцевому плані управління відходами. Місцевий план розробляють на основі даних, отриманих у результаті статистичних спостережень, адміністративних даних центральних та органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, а також даних обліку та звітності, наданих підприємствами, установами та організаціями. Проект місцевого плану підлягає стратегічній екологічній оцінці відповідно до положень Закону України про стратегічну екологічну оцінку та після затвердження оприлюднюється шляхом розміщення на офіційному вебсайті органу, що його затверджує. Обов'язок розроблення місцевих планів управління відходами згідно чинного законодавства покладається на виконавчі органи сільських, селищних та міських рад. Орган місцевого самоврядування на основі показників оцінки досягнення цілей та здійснення заходів один раз на два роки здійснює оцінку ефективності реалізації місцевого плану управління відходами та оприлюднює її результати на своєму офіційному веб-сайті до першого березня року, що настає за звітним періодом. Закон України про управління відходами, стаття двадцять шість, передбачає, що до повноважень органів місцевого самоврядування у сфері управління відходами залежить, зокрема, і затвердження місцевих планів управління відходами. Зміст та обсяг, порядок розроблення, погодження та затвердження місцевих планів визначається відповідно до положень, затверджених постановою Кабінету міністрів України від п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот сорок сім про затвердження порядку розроблення, погодження та затвердження місцевих планів управління відходами.
Уніфіковані методологічні підходи до розроблення місцевих планів управління відходами затверджені наказом Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті вісімдесят вісім. Методичні рекомендації з розроблення місцевих планів управління відходами. Місцеві плани управління відходами розробляються з урахуванням європейських підходів, викладених у кількох директивах Європарламенту та Європейської Ради, які ви можете бачити на екрані. Процес розроблення та затвердження місцевого плану управління відходами складається з чотирьох етапів. Перший етап – це безпосередньо розробка місцевого плану управління відходами. Перш за все, орган місцевого самоврядування розміщує на власному офіційному веб-сайті інформацію щодо початку розробки проекту місцевого плану управління відходами. Потім утворює робочу групу з розробки місцевого плану управління відходами. Наступний етап – це безпосередньо розроблення самого проекту місцевого плану управління відходами. Проект місцевого плану управління відходами містить такі розділи. Вступна частина, характеристика територіальної громади, аналіз поточного стану управління відходами територіальної громади, планування управлінням відходами громади, моніторинг та оцінка ефективності виконання місцевого плану, інформація про стратегічну екологічну оцінку, інформаційні джерела та додатки. Далі орган місцевого самоврядування проводить громадські обговорення проекту місцевого плану, у тому числі в онлайн-форматі, відповідно до статті дванадцятої Закону України про стратегічну екологічну оцінку. Після обговорень доопрацьовує проект місцевого плану за результатами громадських обговорень за наявності зауважень та пропозицій. Далі орган місцевого самоврядування оприлюднює звіт про місцевий план управління відходами. Дуже важливо при підготовці до процесу розробки місцевого плану управління відходами звернути увагу на те, що на виконання вимог Закону України про управління відходами та Національного плану управління відходами до дві тисячі тридцятого року обов'язковою Умовою для розробки місцевих планів управління відходами є поділ на кластери. Кластер управління відходами – це локалізована територія суміжних територіальних громад, охоплена спільною системою управління побутовими відходами, що має взаємоузгоджену інфраструктуру управління відходами та обслуговується одним регіональним полігоном для захоронення побутових відходів. Рекомендації щодо визначення територіальних меж кластерів наведені в додатку п'ятнадцять до методичних рекомендацій з розроблення регіональних планів управління відходами, затверджено наказом Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року за номером чотириста три. Методичні рекомендації з розроблення регіональних планів управління відходами. Територіальні громади на засадах співробітництва можуть спільно фінансувати будівництво, реконструкцію та або утримання об'єктів оброблення побутових відходів, реалізовувати спільні проекти, спільно фінансувати, утримувати підприємства, установи та організації комунальної форми власності, утворювати спільні комунальні підприємства, установи та організації, спільний орган управління. Порядок організації співробітництва територіальних громад визначається Законом України про співробітництво територіальних громад. У кожному кластері повинен бути діючий один полігон побутових відходів, сміттєсортувальна та компостувальна станція. При розробленні сценаріїв щодо способів збирання, перевезення та оброблення побутових відходів у межах визначених кластерів слід звернути увагу на такі питання, як організація збирання та перевезення побутових відходів, параметри інфраструктури збирання та перевезення побутових відходів, організація оброблення побутових відходів, параметри інфраструктури оброблення побутових відходів, орієнтовний тариф на послуги з управління побутовими відходами. Рекомендується враховувати узгодженість діяльності з впровадження та розвитку роздільного збирання окремих компонентів побутових відходів зі створенням відповідної інфраструктури з їх оброблення. Щодо організації збирання побутових відходів рекомендується зазначити види відходів, стосовно яких планується організація роздільного збирання. Якщо для різних громад або населених пунктів планується організація роздільного збирання різних видів відходів, про це теж доцільно зазначити.
Адже ефективне опрацювання та аналіз даних, характеристики територіальної громади на підготовчому етапі до процесу розробки допоможе громаді напрацювати якісні пропозиції щодо інфраструктури кластеру та ляже в основу розробки заходів місцевого плану управління відходами. Задля аналізу поточного стану управління відходами обробляється інформація за такими видами відходів. Це побутові відходи, небезпечні відходи, окремо тут зазначаються відпрацьовані нафтопродукти, відходи, що містять стійкі органічні забруднювачі, відходи, що містять ртуть, а також відходи, що містять поліхлоровані дифеніли або поліхлоровані терфеніли. Відходи промисловості – це промислові відходи, відходи видобувної промисловості, відходи будівництва та знесення, рослинні відходи сільського господарства, лісового господарства, харчопереробної промисловості, деревні відходи, біовідходи, відходи упаковки, відходи електричного та електронного обладнання, відходи батарей і акумуляторів, медичні відходи, транспортні засоби, строк експлуатації яких закінчився, осади стічних вод від комунальних очисних споруд та відходи, що біологічно розкладаються. Аналіз поточного стану системи управління за кожним з видів відходів слід здійснювати за наступними складовими. Це система управління відходами, джерела утворення та обсяги відходів, інфраструктура та технічне забезпечення управління відходами, проблеми та загрози. Рекомендовано провести аналіз системи збирання та перевезення побутових відходів, включаючи всі компоненти, роздільне збирання яких забезпечується, для кожного з населених пунктів територіальної громади. За видами відходів, що збираються окремо, включаючи змішані, доцільно вказувати систему збирання. Також доцільно провести аналіз відносно діючих об'єктів управління відходами та таких, що знаходяться на стадії будівництва, та зазначити інформацію стосовно інфраструктурних об'єктів управління відходами, що розташовані на території громади, а також поза її межами, які орієнтовані на обслуговування територіальної громади. Рекомендовано враховувати дані прогнозів зміни кількості населення та розвитку за видами економічної діяльності.
На другому етапі проходить погодження місцевого плану управління відходами з обласною державною або військовою адміністрацією. Для чого розробник подає на розгляд до обласної державної або військової адміністрації пакет документів, який включає в себе безпосередньо текст проекту місцевого плану управління відходами, звіт стратегічної екологічної оцінки місцевого плану управління відходами та пояснювальна записка до місцевого плану управління відходами. Обласна адміністрація опрацьовує подані матеріали і протягом тридцяти календарних днів після їх надходження забезпечує погодження проекту місцевого плану або надає обґрунтовані зауваження до проекту. У разі отримання зауважень проект підлягає доопрацюванню органам місцевого самоврядування та повторно надсилається на погодження до обласної державної або військової адміністрації. Третій етап – це передбачає затвердження місцевого плану управління відходами. Погоджений проект місцевого плану затверджується відповідною сільською, селищною, міською радою, після чого затверджений план розробник оприлюднює на своєму офіційному веб-сайті протягом п'яти робочих днів з дня його затвердження. Внесення змін до затвердженого місцевого плану здійснюється розробником за процедурою, що застосовується під час розроблення нового проекту місцевого плану з дотриманням усіх передбачених вимог щодо погодження та затвердження місцевого плану, тобто протягом шести місяців з моменту внесення змін до регіонального плану управління відходами. Останній четвертий етап розроблення місцевого плану управління відходами складається з виконання його заходів, в процесі якого розробник проводить моніторинг виконання місцевого плану управління відходами та подає заінтересованим органам щороку до першого березня, що настає за звітним періодом, інформацію про хід виконання місцевого плану в частині досягнення локалізованих цільових показників місцевого плану та розміщує таку інформацію на своєму офіційному веб-сайті. Відповідальність за виконання місцевого плану управління відходами, цільове та ефективне використання виділених для його виконання коштів несе розробник місцевого плану управління відходами, орган місцевого самоврядування.
Впровадження місцевих планів управління відходами забезпечить для кожної громади належне функціонування комплексної регіональної системи управління відходами, що призведе до мінімізації навантаження на довкілля, запровадження більш чистих виробництв та технологій, створення та забезпечення функціонування бази даних щодо утворення відходів та управління ними, в тому числі щодо утворення відпрацьованих нафтопродуктів та поводження з ними, підвищення рівня обізнаності населення щодо управління відходами, приведення об'єктів оброблення та видалення відходів у відповідність до встановлених вимог, припинення експлуатації чи закриття, рекультивація об'єктів оброблення та видалення відходів, які не відповідають встановленим вимогам, збільшення обсягів відходів, що спрямовуються на перероблення, охоплення населення послугами з поводження з побутовими відходами, утворення центрів зі збирання відходів для їх ремонту з метою повторного використання насамперед відходів електричного та електронного обладнання, забезпечення екологічно безпечного функціонування місць видалення промислових відходів, об'єкти з утилізації відходів тваринного походження згідно вимог екологічного та ветеринарно-санітарного законодавства, збільшення повторного використання осадів стічних вод від комунальних очисних споруд тощо. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей!